Небо — наша батьківщина. В небі дивнім, в небі синім, в небі всіх святих країна, в небі Батько наш всесильний, небо — наша вічна батьківщина. Хоч ми ходим ще в долині цій дияволу підвласній, та Господь у жертві Сина небо нам купив у власність. Неба досягнемо в Божій вірі, дивлячися на Ісуса славі. У Нього просімо більше сили, щоб не звів кого лукавий. Він, як лев той, недаремно ходить і на вірних все ричить. Хоче викрасти надії, віру повну, аби в серце сумнів поселить. Слово Боже нас застерігає: меч духовний при собі носіть. Він нападки злого відрубає, і диявол геть від вас біжить. Праведність Ісуса одягнемо, за Христом підем скоріш, шолома спасіння накладемо, віри Божої тримаймо щит. В Божій вірі дивись в небо, Господа Христа свята невіста. Скоро Він прийде по тебе, щоб підняти в небо чисте. Запасайсь оливи, не барися, день за днем вперед летить. Білий одяг тримай чистим, і світильник ясно хай горить. І тоді у небо синє, в небо чисте, сам Христос тебе введе. Жди, молись, Його невіста, скоро твій жених гряде. В небі синім, в небі яснім свідки хмарі відповідь несуть, що у небі батьківщина наша, в ній оселить нас Господь Ісус. Амінь. Життя нам дане Богом. Ми на землі лиш перехожі. Земля — це школа, є навчання, щоб на Ісуса бути схожим в спокусах і переживаннях. Життя нам дане Богом, аби не просто ми жили, а у земній своїй дорозі Ісусу вірними усе були. Щоб віра твердою стояла, горіли у любові наші серця, за дар любові прославляли через Ісуса Господа Отця. Життя нам дане Богом, аби не просто ми жили, а у земній своїй дорозі Ісусу вірними усе були.
А як земний закінчим шлях, Господь у славу нас веде. З Ісусом будемо у небесах, у вічності, що не пройде. Життя нам дане Богом, аби не просто ми жили, а у земній своїй дорозі Ісусу вірними усе були. Амінь. Радість дивну маєм. В Ісусі радість дивну маєм. Він Господь, є наш учитель. Прихід Його ми вже чекаєм, Він від пекла визволитель. Славимо Христа і величаєм. Він Господь, є наш учитель. Прихід Його ми вже чекаєм, Він наших душ Спаситель. Ісус жити у любові і навчає. Він Господь є наш учитель. Прихід Його ми вже чекаєм, Він із Богом примиритель. Ім'я Ісуса в радості звіщаєм. Він Господь є наш учитель. Прихід Його ми вже чекаєм, Він у небо візьме нас із світу. Амінь.